Ракетних ударів по місту. Чи не змінилась кількість поранених, енергетичний об'єкт?
На жаль.
І що це за люди? Це робітники або перехожі?
Ні, це робітники, вони були, були незначні ушкодження, які вони отримали. Це два мешканця міста Харкова. Вот, і це, ці випадки, на жаль, на жаль, є, і, на жаль, російські агресори усилюють обстріли по Харківській області, по місту Харкову, тому ми повинні бути готові до різноманітних визовів.
На двадцять четверте число якось посилюєте заходи, якщо це ще можливо більше?
Дивіться, двадцять четверте число, двадцять третє, двадцять четверте число, дуже багато людей зараз, знаєте, от, питають, а що буде. Знаєте, я не можу сказати, що буде, бо це все залежить від нашого противника, да, нашого ворога, що, що в, у нього в голові, ніхто не, не розуміє, ніхто не знає. Тому будуть посилені, безумовно, мери безпеки, мери безпеки, це однозначно. Але хочу сказати, що дуже багато людей питають, там, виходити на роботу чи не виходити. Хочу сказати, що, наприклад, там, наші підлеглі, я сказав таким чином, хто, кому важко, хто боїться, вони можуть залишитися у своїх домівках і дистанційно працювати. Хто не боїться, працюємо у режимі, якому працюємо завжди.
Комунальники працюватимуть.
Комунальники будуть працювати.
Установи, транспорт в звичному режимі.
Установи, транспорт поки що ми нічого не, не будемо міняти, будемо робити в звичайному режимі.
Комендантська година не обговорюється.
То комендантська година поки що не обговорюється.
Ігорю, таке уточнення ще одне, напевно, я прошу.
Я ще, я ще, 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 ще одно хочу, знаєте, попросити вас. Людям дуже важко, да? Емоційно важко. Я е, дуже прошу вас, щоб ми е, не нагнітали цю, знаєте, емоційну обстановку, а, а навпаки, ми повинні е, людя, е, люди, людей заспокоювати. Добре? Бо е, і так емоційно дуже тяжко. Да.
Уточнення. Е, Напевно, на початку.